Всім привіт! Це канал про квіти. І сьогодні у нас коротеньке відео, в якому ми покажемо багаторічні рослинки, які маємо на сьогодні. Покажемо, як виглядають саджанці на відправку. Замовлення можна зробити у нас в інтернет-магазині KvitkaDnepr.com.ua. Посилання буде, як завжди, в описі під відео і в закріплених коментарях. Почнемо огляд з ромашки. Маємо три сорти ромашки. Всі вони низькорослі. І перший сорт – це у нас банана крем. Ось так виглядають саджанці на відправку. Це горщик діаметром 10. Також ромашка є і менші кущики в дев'ятку, але ці ми підготували для наборів. Набор буде в кінці відео. Наступний сорт також низькоросла Ла Спайдер. Це махрова низькоросла ромашка, висотою буде близько 35 см. І ще одна красуня також низькоросла, це у нас Ла Бланше. Ось такі кущики, горщик десятка. Зараз покажу, як виглядає коренева. Наступна рослинка – це непета. Сорт Picture Perfect, горщик дев'ятка. Ця рослинка ще відома під назвою котяча м'ята. Дуже гарний сорт. Показую, як виглядає коренева. Наступна це у нас дороникум Little Leo. Також уже готова до відправочки, ще поки небагато є в наявності. Кущики підростають, але ті, що вже готові, ми вже виставляємо на сайт. Це така жовта ромашка, належить до ранньоквітучих рослин, буде радувати своїм цвітінням уже з середини весни. Висаджена у горщик дев'ятка. Також ще маємо в наявності лаванда, вже небагато залишилося. Є три сорти. Перший сорт – це Ніко, так виглядає саджанець. Горщик у нас 11, це півлітровий горщик. Наступний сорт – це у нас Прованс. І ще один сорт – це Віра.
Ну і покажу вам трошки хризантему. Це вже залишки. Залишилось зовсім трошки сортів. Тож, будь ласка, заходьте на сайт, вибирайте, якщо якісь сорти подобаєтесь, ще можна придбати, якщо ви не встигли раніше. Є і ранні сорти, і пізні. В маленьких горщиках вони у нас трошки з запізненням квітнуть, так як були висаджені пізніше. Ну, все одно вони в цьому році обов'язково у вас заквітнуть. Ось, наприклад, сорт Діто Єлоу. Тут починає у нас тільки квітнути, хоча в великих горщиках 3-літрових він уже квітне давним-давно. Ну і пізні сорти, як бачите, також уже на бутончиках, обов'язково будуть квітнути. Кущики трошки більші йдуть, ніж в ранніх сортах. Ось так виглядають кущики. Так, і зараз ще покажу один горщик. Це середньоквіткова або горшкова хризантема. Ось так виглядають кущики. Будь ласка, кого цікавить, заходьте і вибирайте по наявності. Так, ну і покажу вам ще набір багаторічників, який у нас є в пропозиції на сайті. Показую, які рослинки будуть у наборі. Перше це непета, горщик дев'ятка, приблизно такий кущик буде. Наступна рослинка це буде лаванда. Тут у нас сорт Ніко, але це може бути і інший сорт. Далі у нас дороникум, також горщик дев'ятка. Ось так виглядає кущик. Далі в наборі будуть три сорти ромашки, які я вам показувала на початку відео. Це у нас банана крем, ось такий кущик. Тут ромашка висаджена у горщик дев'ятка, трошки менші кущики. Але все одно вже готові до висадки у ґрунт. Другий сорт це махрова ромашка, Леспайдер. Всі три ромашки, вони низькорослі. Ось так виглядають кущики. Ну і третій сорт це Ла Бланше. Ось такий кущик.
Всього виходить 6 рослинок, ціна набору 450 гривень. Також до набору можна додати ще дві хризантемки. Це хризантемка рання Wonder Yellow, ось такий кущик, і сорт Staviski White, ось такий кущик. Якщо ви додаєте дві хризантемки, тоді ціна набору буде 550 гривень. Кого зацікавив, якщо лише у вас замовлення по набору, то можете писати мені на Viber. На цьому відео будемо завершувати. Нагадуємо, що також в наявності в нас є ще колеуси. Уже детально по колеусам покажемо в наступному відео. Ну і інші рослинки, які є в наявності. Я нагадую, що всі рослинки, які у нас є в наявності, завжди ви можете подивитися в нашому інтернет-магазині, також зробити там замовлення завжди можете. Тож не чекайте наступне відео, а заходьте і робіть уже замовлення. Також хочу вам сказати, що ми недавно отримали живці пеларгонії, це оригінал з Німеччини. Які саме сорти отримали, вже також покажемо в наступному відео. Ну, а зараз просто додамо невеликий фрагмент відео, коли отримували живці на пошті. Я думаю, що до виходу цього відео ми вже встигнемо додати живці у наявність на сайті. Всім дякую і до зустрічі на нашому каналі.